Всім доброго дня! Хочу показати наше нове надходження. Ось така Audi e-tron, чистий 20 рік у нас автомобіль, 71 кВт батарея, пригнаний з Голландії, весь в рідній фарбі. Даного автомобіля у нас 86 тисяч кілометрів пробігу. На цьому пробізі автомобіль знаходиться в ідеальному стані, нема ніяких сколів, царапин, м'ятин, батарея в гарному стані. Запас ходу теж приємно радує. Незважаючи навіть на те, що зараз на вулиці мінус 8. По комплектації у нас адаптивна ксенонова оптика, так ще її називають Full LED оптика. Подивіться, які хромовані накладки. Показуємо зблизька по капоту, немає ніяких сколів, царапин, м'ятин. Передні, задні парктроніки, парктронік 360, адаптивний дістронік, зчитування полос та знаків, отримання в полосі. Автомобіль весь в рідній фарбі. Купили в Голландії у приватного власника в гаражі. Автомобіль зберігався, тому досить в задбаному стані. У нас 21 колеса на новій зимовій гумі. По автомобілю немає ніяких зауважень, хром пакет. Реально дуже-дуже збережений стан. І пробіг даного автомобіля 86 тисяч кілометрів. Пробіг взагалі дуже невеликий, як для цих автомобілів, бо є вони і 170 пробіги, і 200, і 140 тисяч. І люди їх спокійно, нормально експлуатують навіть на таких пробігах. Батареї в цих автомобілів дуже ресурсні. У нас іде ззаді LED-оптика повністю на весь багажник, електрична кришка багажника, шкіряний салон, у нас повний електропакет, зеркала з затемненням, що з вулиці, що в салоні, повний електропакет, пам'ять сидінь, датчики світла та доща, все повністю, мультируль в ідеальному стані. Пробіг у нас 86 тисяч, такі от екранчики, клімат, підігрів, електроручник, електросидіння. Салон теж в гарному стані, всі вікна оригінальні вколо, нема ніяких зауважень, панорама, люк. Подивіться, який стан лакофарбового. І це у нас Європа, тобто автомобіль з Голландії. Вчора він заїхав вночі, розмитнився, сьогодні його помили, попилисосили, все, і автомобілем можна спокійно користуватися. Дуже-дуже гарний стан. Не знаю, чи в такому стані ще вони попадуться, бо переважно вони якісь бувають з моментами. А так, автомобіль от свіжо вчора приїхав, сьогодні вже знімаємо вам його на відео. Тому, кого зацікавило, звертайтеся, знаходиться в місті Луцьку. 20 рік, 86 тисяч пробіг, 27 тисяч доларів плюс торг.